Чому ви святкуєте суботу, а не неділю? Більше християнських конфесій святкує саме недільний день.
Тому що так написано у Слові Божому, щоб святкувати суботу. За неділю немає ні одного слова, ніде, у всій Біблії. Покажіть мені хоч одне слово, де написано, щоб святкувати неділю. За суботу, коли Господь створив нашу землю, то Він дав суботу Адамові і Єві. Коли ми читаємо Буття, другий розділ, другий стих, «І сказав Бог, і скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї. І поблагословив Бог день сьомий, його освятив, бо в них відпочив від усієї праці своєї». Бог дав Адамові і Єві, Христос був на нашій землі, Він святкував суботу, апостоли святкували суботу, апостолу Іванові від, на острові Патмос відкрився е, видіння у день е, Господній, суботу. І Ісая пише, що на новій землі, коли ми будемо, ми будемо святкувати суботу. Чому я сьогодні повинен святкувати неділю, як весь світ по Біблії повинен святкувати суботу? І я думаю, що ця субота спроєктована з небесних осель сюди, на нашу землю. Ми не маємо права міняти її на неділю, про яку ніде в Біблії не написано.